Йоп, це Алекс, і в цьому примірі ми з вами будемо дивитися на такі методи, як waitUntil та getHtml. <clears throat> Для чого вони нам потрібні? waitUntil допомагає нам чекати стільки часу, скільки нам потрібно, <clears throat> щоб браузер чекав на щось. Ну, немає уваги, наприклад, на елемент. Наприклад, елемент дуже <clears throat> довго прогружається і нам потрібен якийсь час. В цьому випадку ми повинні використовувати метод waitUntil. Тобто цей метод приймає <clears throat> до себе три аргументи. Це перша функція, яка <clears throat> перевіряє щось, вона повинна повертати true чи false, щоб була перевірка якась. Потім скільки часу потрібно, тобто 5000 мілісекунд <clears throat> чи 5 секунд. І далі notification, що в нас буде в випадку, якщо щось не знайдеться. <clears throat> Тобто, якщо у нас буде false. Давайте подивимось, що у нас Webdriver.io каже про цей метод. <clears throat> Тобто ось у нас condition, тобто перше це скільки, що за, ну, тобто функція. <clears throat> Ми вставляємо сюди функцію callback, щоб повернути якісь значення, що там true чи false. Потім timeout скільки секунд, і все таке, як бачите. <clears throat> Давайте запустимо та перевіримо. І message, тобто timeout скільки секунд, і потім message в тому випадку, якщо в нас щось не працює. І наступне це методи getHtml, і, <clears throat> тобто це метод, щоб взяти HTML, який снаружи от цього елементу. Тобто от цього елементу. І метод getHtml with false — це щоб взяти HTML, тобто теги, які знаходяться у цьому тегу. Тобто у тегу dropdown menu. Давайте я краще запущу, і ви самі це побачите. Тобто запускається як браузер. Потім ми будемо чекати на те, що <clears throat> кнопка Getting Started displayed. Ну, вона у нас displayed, у нас нічого там такого не буде перевірятися, супер. Тобто ось ця кнопка, вона displayed, все працює. Ось, і потім у нас вивився якісь теги. Тобто дуже багато ой-ой-ой. Ось ви можете побачити. Тобто теги, які Ось inner, тобто ті теги, які знаходяться внутрі цього тексту, ну, тегу, який ми взяли. І ті зовні теги. Тобто, а outer HTML — це зовні теги. Ось. Тобто, це в нас, давайте візьмемо цей тег, я вам покажу, що воно таке мається на увазі. Це dropdown меню, чи це частина менюхи цього сайту. DevTools, ось вона, менюха. Тобто це список з різними мовами. Тобто це просто меню, і ми можемо взяти теги, які внутрі цього, чи зовні цього. І вивести у консоль, чи просто перевірити наявність якогось з цих тегів. Якщо нам потрібно перевірити щось у циклі чи в масиві, це може допомогти. А на цьому все. Дякую. Побачимось у наступних відео.